Сліди страху і невинності навічно залишились на цьому місці. Ми знаходимось прямісінько біля місця, де знайшли тіло 16-річної дівчини, яку жорстоко вбили та зґвалтували. Це сталося в ніч на 5 вересня. Єлизавета Головня йшла додому після роботи, розмовляла телефоном з мамою. У слухавку встигла крикнути, що її хтось переслідує. Далі тільки гудки.
Вона балакала, да, і паралельно ще був розговор з мальчиком. Він почув, вона, виходить, мабуть, поставила на удержання його. Мама почула крик, а він потім відбилася від мами, він почув: "Не трогайте мене". І все. Мама набрала ще раз, обратно крик, ну, писк там, я не знаю що.
Вона взяла так трубку.
Да, вона успіла відповісти, тільки пискнуть і все. Ну, сразу же ж, в це время вже папа їхав на велосипеді, ну, звісно, це минут 5 їхати, але все одно. Я в це время вже виїжджала з дому, нам не хватило времени. Ніхто тут, дядя Саша поїхав туди до кафе, але нікого не було.
На пошуки дівчини одразу кинулись родичі. Понад 3 години нишпорили містом, утім безрезультатно. І врешті в кустах помітили тіло. Ліза напівроздягнена.
Після цього все, міліція зразу приїхала, я визвала скору. Приїхали, мені медсестра сказала, що її немає, я вже туди не змогла заходити, я то побачила і все. Мені медсестра сказала, що її вже немає. І він, сука, сидів в кушерях, це по-любому, того, що нам сказали, що десь зашаруділо, вона каже, я кинулась, а що, ну, каже, нічого нема вроді би.
Душогубець був у той момент на місці злочину. Підозрюють родичі, утім нишком зник. Згодом у місцевих групах у соцмережах почали ширити кадри з вуличних камер відеоспостереження. На них після злочину тією ж вулицею похапцем іде чоловік. Люди підозрюють, що саме він накоїв біди. Лізі було лише 16, вона щойно перейшла в 11 клас. На канікулах підпрацьовувала у місцевому закладі фастфуду. Однокласники кажуть, дівчина чуйна і вихована, була душею компанії.
Звісно, однокласники, вона 1 сентября 11 класу тільки в той день була.
Наші діти вже третій день не сплять, однокласники. Но на кладбищі теряли сознание дівчатки.
Близькі та знайомі родини й досі шоковані, як таке могло статись у їхньому містечку. Утім, додають, на дівчат тут нападають не вперше.
Не одна ситуація була, дівчаток теж лично знаю, на яких нападали, теж так само висміяли в Фейсбуці. Ну, тепер ми дождалися, що утром встаємо, ми
В Фейсбуці вже був пост о том, що якийсь маніяк, теж ж на нашій стороні, ганявся, написала дівчинка, предупредила, з неї посміялися і все. Потім втора дівчинка, да, писала, вроде бы заявлення ходила, подавала, то же саме.
Місцеві розповідають, увечері містом дійсно страшно ходити. Ліхтарі не працюють, на дворі хоч око виколи. Мер, за їхніми словами, на проблему не реагує.
В цей день, коли вбили цю дитину, Я подзвонила йому на мобільний телефон і спитала, чи цього він чекав, чи він дочекався. На що він відповів, при чому тут вуличне освітлення?
Почувши мешканців П'ятихаток, ми вирішили поспілкуватись з мером, аби задати йому ряд питань. Як бачите, абонент зайнятий, ніхто трубку не бере. Ми вирішили зайти до мерії та особисто поспілкуватись з мером. Добрий день. А ми би хотіли поспілкуватись з мером. Чи можливо це зараз зробити?
У нього прийомний день в понеділок.
В понеділок, а зараз можна?
Сейчас я позвоню секретарю.
Давайте, да. Через півгодини очікувань до нас нарешті вийшов заступник мера Олександр Білоткач.
Голова зайнятий, хочу узнати, які питання вам треба.
Нам буквально 2 хвилинки від вас потрібно. Ми поспілкувалися з родичами загиблої дівчинки, ми поспілкувалися з місцевими, і всі недовольні, і всі кажуть, що немає безпеки у місті. І от хотіли б задати питання, чому немає цієї безпеки, щоб ми почули офіційну відповідь від влади. Спочатку в інтерв'ю мер П'ятихаток нам відмовив, погодився хіба на спілкування тет-а-тет. Утім, згодом врешті повідомив, проблему з освітленням вирішить.
Дня три назад подрядчики заехали, зашли, мы начали с северной стороны, где у нас случилась беда там. Я думаю, что правоохранительные органы раскроют это дело. Надеемся, не надеемся, а хотим, что раскрыли, наказали эти люди. Я думаю, что в течение месяца-полтора у нас город и северная сторона, и южная сторона будут все улицы осветляться.
Нині у П'ятихатках працює поліцейська комісія. У ній досвідчені оперативники. Вбивцю й досі шукають.